Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд такого Volkswagen Touranчика. 1.4 бензин, 103 кВт. Дев'ятий чистий рік, 163 тисячі оригінального пробігу. Машинка, жодний елемент не фарбований. Ні капот, ні бампера, нічого взагалі. Машинка вся оригінальна, нічого по салону не перешивалося, ні руль, ні набалдашка, ні одна сідушечка, нічого не перешивалося. Машинка класна, справді класному стані, тому що Touran, Volkswagen, та як і Passat, знайти зараз щось реально, щоб воно було не фарбоване, без всяких нюансів. Хто знає, що таке Passat, що таке Touran, що таке Volkswagen. Це дуже рідкість. Ця машина не має жодних елементів фарбування. Десь є якісь такі маленькі скольчики. Якась десь бачимо м'ятинка. Но не гнила вона, не фарбована. Як для Таурана це шикарна тачка, якщо чесно. Такі машини рідко попадаються. Тому і рекомендую, як ти казав, не стидно продавати таку машинку. Резинка нуляча. Ну, 23-го року, але тут краби ого. Португалія. Португальська, як вона там називається, Браус. Ці новенькі стоять. Колодки тормозні теж нові. Диски нові. Ззаді трошки вже чуть-чуть підношені. Десь раніше були міняні. Спереді диски тормозні нові стоять, колодки нові. Так що тормозна система обслужена. Машина на комплектації. Протитуман, омивач фар, лінзована оптика, такі нікеляшечки, парктроніки задні, капельки, дзеркала, бокові підігрів дзеркал, регулятор дзеркал, релінги зверху, не чорні, а нікеляшка. І все в рідному окрасі, нічого не красилося, нічого не прикрашувалося. Парктронік, фаркоп, машина в дуже хорошому стані. Туточки ніде нічого. Дивіться, що то буває, тут ніде все, всі кайомочки як завод. Тут ніде нічого не фарбувалося, не крутилося, маю в виду. Тут кайомки теж всі. Ніде абсолютно. Знак на місці, в комплекті. Машина вся укомплектована. Ключ, домкрат. Даже сітка я Зараз трошки темно. Нова сіточка. Перегородка така ставиться. Новенька. Далі тут одна полочка. Запечатана. До 27-го року. Далі тут компресор, ложечка. Заливати туди в колеса, якщо проб'є тих, трубний ключ, домкрат. Даже євростандарта розетка. Все в комплекті. Це знаю, гачок. Машина повністю вся укомплектована. Все, дивіться, який стан. Подивіться, нічого не фарбувалося, ніякому багажнику, нічого. Дивіться. Дивіться, який стан. Ніде ні капельки рижика, ніякого нічого немає. Дивіться. Щоб це Туран було. Можна сказати, що завод машинка. Все так-то. Планка теж все є. Тут, дивіться, машина ніде не хімчистилася. Нічого, ніякою хімією не оброблялася, нічого. В такому стані приїхала. Дивіться, дверки які. Йо-моє. Поріг, все. Все завод. В машині хочеться навіть відео знімати. Сидушечки всі розбираються взагалі, вони тут знімаються. Може хто не знає, хто знає. Там тут такі штучки. Знімаються, тут такий робиться, можна сказати, грузовий Туран. Так якби на базі цього самого, як його, Кадіка. Той самий Кадік. Це всі сидушечки так розкладаються і зніматися можуть. Тут все. І все, все, блін, нічого не поламане. Трохи темно. Темно, ніц не видно. Ладно. Зверху все в ідеалі. Дверки всі в шикарному стані. Тут весь сідушка, жодна сідушка не перешивалася, все оригінальне.
Вишукана весільна капличка 100
Вся повністю, підлокотник в оригіналі. Все оригінальне.
Температура у будь-яку пору року.
Гляньте. Руль в оригіналі.
Оформлені фотографії релакс-зон на вулиці, місце для виїзної церемонії,
Ніде не перешивався. Набалдашка ота єдина, єдиний отакий прикольчик.
туалет повний вартості. Кожен момент весілля – коротка мить.
Отак, все в оригіналі.
Тут підкачка шин, датчик ЕСП, кліма, підігрів сідушок. По електриці все працює, кондиціонер працює, клімат двохзонний, радіо, парктроніки на цьому показують, мультируль, датчик дощу, вітом круїз, 163 оригінального пробігу. Такі ячеїчки три. Так що, кого цікавить, можете телефонувати, приїжджати, оглядати. В машині все працює. Зараз заведемо. Тут 4 стеклопідйомнички, регулятор дзеркал, центральний замок. Там відкривати заправочку. Тут, бачите, датчик до цього світла. Це ж все є, протитумани є. Нічого не затерто. Заводиться з півоборотом, цепа не чути, нічого не чути. Машина працює ідеально. Ні, жодна лампочка не горіла. Тут така штучкенція. Ячеєчка. Телефоном можна зберігати будь-що. Так що така то машина. Кого цікаво, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Будемо домовлятися. Такі машини рідко здибаються, якщо чесно. Це, якщо чесно, знахідка. Хто купить, повірте, що буде дуже-дуже задоволений. Всім дякую, на побачення.